Як пахне хліб теплом, любов'ю трударів і радістю земною, і сонцем, що всміхається весною, і щастям наших неповторних діб. Духмяно пахне хліб.
Казка про хліб. Біжить вовк, побачив чоловіка. Я тебе з'їм. Не їж мене, відповідає чоловік, я тебе почастую хлібом. Вовк з'їв хліб та й говорить: ну й смачний. А далі й питає: а де ти його взяв? Де взяв? Землю виорав. І все? Ні, потім посіяв жито. І вже хліб маєш? Та ні. Почекав, поки жито зійшло, виросло, поспіло. Потім я його вижав, змолотив, намолов борошно, замісив тісто і аж тоді напік буханців. Що смачний хліб, то смачний, сказав вовк. Та скільки ж оце біля нього ходити треба? Так, твоя правда, відповів чоловік. Клопоту багато, але без труда немає і плода.
А зараз, діти, проведіть невеличку бесіду разом з батьками, відповідаючи на запитання. Чи сподобався вовкові хліб? Як ви про це здогадались? А що довідався вовк про вирощування хліба?
А скільки ж ще багато людей докладає праці до цієї важливої справи? Потрібно змайструвати спеціальні машини і пристрої до них, борони, сівалки, віялки, трактори, комбайни, вантажівки, підготувати елеватори для просушування зерна, побудувати приміщення для збереження цього ж зерна, пекарні, крамниці і багато чого. Також багато людей і технік потрібно, щоб цей маленький буханець, смачний і запашний, дійшов до нашого столу з вами.
А як ви гадаєте, як треба ставитись до хліба? Запам'ятайте, будь ласка, правила поводження з хлібом. Не можна хлібом гратися і кидатися. Бери хліба стільки, скільки подужаєш з'їсти. Хліб потрібно доїдати. Не залишай крихти на столі та не змітай їх на підлогу. Черствий хліб віддай тваринам або птахам. Пам'ятай, що хліб святий. Як упаде хліб, підніми його, перепроси, поцілуй і з'їж. Хліб на столі – це свято. Шануй працю людей, які виростили хліб. Хліб – то багатство та добробут. У нашого народу є гарний звичай зустрічати гостей з хлібом та сіллю.
Бо хліб – це свята основа, а сіль – то світла суть усього. Ти долучаєшся до святині. Коли хліб та сіль в руках, тоді добрі наміри у серці. Гостя ми зустрічаєм круглим пишним короваєм. З рушником берем таріль, коровай кладем і сіль.
Спечем, спечем хлібчик, дітям на обідчик. Найбільшому тісто місити, а тобі воду носити, а тобі печі палити, а тобі дрова рубати, а т малому підмітати. Тільки хліба напекли, танцювати почали. Це робота нелегка. Танцювати гопака.
Ну що ж, розім'яли пальчики? Ну а зараз ми зробимо з вами аплікацію «Рушничок для хліба». Для того, щоб зробити рушничок, нам знадобиться білий аркуш паперу та різнокольоровий зелений, жовтий, червоний ножиці, клей та олівець. Батьки, допомагайте, будь ласка, дітям. Спочатку візьми аркуш альбомного паперу і зігни його пополам. Не забувай прикладати куточок до куточка. Розріж аркуш. Це і буде основа рушничка, який ти будеш виготовляти. Від аркушу паперу червоного кольору відріж чотири однакових стрічки. Ось такі. На зеленому аркуші намалюй ромб. Не забувай, малюнок треба робити на білій стороні аркушу. Виріж ромб, це буде центральна прикраса рушничка. До жовтого паперу приклади монетку або якусь іншу круглу річ і обведи її олівцем. Склади жовтий папір декілька разів гармошкою. Кружечок повинен бути зверху. Виріж чотири кружечки, а потім ще чотири, всього вісім штук. Розклади деталі на основі, а потім приклей.
Ось і все. Аплікація готова. Гарний рушничок вийшов. Сьогодні ми говорили з вами про хліб, якою важкою працею дістається хліб. Запам'ятайте, хліб всьому голова. Хліб – це значить жить. Шануйте та бережіть хліб.